Так, друзі, друга частинка нашого інтерв'ю буде проходити в етнокімнаті «Спадок». Це така невеличка музейна кімната, про яку Світлана Леонідівна згадувала в першій частині нашого інтерв'ю. Отже, дивимося. Вишиті рушнички, така костюмчик український, як в вигляді ляльки-мотанки, обличчя зроблене. Ось там такі старовинні.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Слава Богу.
Слава Богу, так, відбій повітряної тривоги.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так, ось такий український костюмчик. Так, ось такі колишечки цікаві. Колишечки для маленьких українських діток. Зроблені чиїмись теплими чоловічими руками. Ще й на колесках цікавих. Так, далі йдемо. Так, цих ламп доволі багато зібрано. Так, ось це прялка. Прялка. Так, друзі, це все знаходиться у місті Вараш, гуртожиток номер 1. Так, під відео силочку дамо, як відвідати цю кімнату. Так, наскільки я пригадую, ось оці хустки, Світлана Леонідівна, називалися салісові хустки. <laughs> Правильно, ні?
Правильно.
Так, ось. Цілий килим вишитий руками якоїсь талановитої україночки. Так, 50-ті роки ХХ століття підпис. Так, тут утюжки.
Прасочки.
Так, прасочки, ножиці. Ось, дуже цікаво, все дуже цікаво. А саме головне, хоч тут і старовинні речі, але запах тут чудовий. Запах тут свіженький. Знаєте, заходиш у музей і такий запах запущеності, а тут запах свіженький і прекрасний. Таким запахом ще може пишатися Сарненський історико-етнографічний музей, яким керує Вікторія Дашко. Так, ось іконки старовинні. Ось таку картинку багато хто пригадує, досить популярна була на Поліссі така картинка вишита.
Ось такий. Ну, друзі, це все треба дивитися. Відео це все не передасть, звичайно. Це треба все дивитися особисто, але враження, я думаю, я вам створила. Так, ще ось такий буфет, як кажуть у нас в селах люди. Так. Ось так. І ось у нас ще ось такі музичні інструменти тут. Що тут тільки немає. Так. І все, вже ми пішли по кругу. Світлана Леонідівна. Так, не проти віконечка, ось там ставайте, ось отак. Світлана Леонідівна, ви знаєте, от зараз, до речі, взагалі, будемо так говорити, що в розвинених країнах світу до музейної справи відносяться з такою трошечки новою такою течією. Зараз дуже популярні не такі масивні музеї, а ось якісь такі якраз такого камерного невеличкого характеру музеї.
Тобто я в течію попала, так?
Так, да, і ви навіть самі того не підозрюючи, відчуваєте це і створили ось таку етнокімнатку цікаву.
Дійсно так.
Скажіть, будь ласка, як ви прийшли до такої думки?
О, на жаль, до цієї, ну, верніше, як, не на жаль, що я до цієї думки прийшла, добре, що я прийшла, але, на жаль, сумні події привели мене до цієї думки в травні місяці, коли я побачила по телебаченню репортаж, що російські війська розбомбили музей Григорія Сковороди. В мене на той час була така лють і одночасно бажання щось зробити. Адже під час війни відбувається не лише руйнація, а відбувається ще і створення. Створюються нові сім'ї, народжуються діти і народжуються нові ідеї. Така ідея народилась і в мене – створити в нашому місті таку етнокімнату. На базі нашого підліткового клубу. Я вже розповідала, що при Вараському міському центрі соціальних служб працюють 4 підліткових клуби, на яких є 40 груп різноманітних гуртків. І уже на базі цього клубу, в приміщенні цього клубу, я вирішила створити таку етнокімнату. І відразу в травні місяці почала зі збору експонатів. Підписалась на різні сайти в інтернеті, на різні аукціони, де тільки мене не було. І протягом неповних 4 місяців, я скупила, <laughs> скажімо, те, що ви тут бачите. Певну частину речей передали до музейної кімнати мої знайомі. Я дуже їм вдячна за це.
І вже в процесі роботи, в процесі збору цього всього, прийшла така думка, що ну, це ж має комусь передатися, да? Має якийсь певний розвиток, на цьому мають хтось навчатися. Хто? Наші діти, звичайно. І вирішили створити вже на базі цієї кімнати етнографічно-історичний такий гурток, де дітки будуть вивчати не лише історію нашого Поліського краю, нашої України, а й вивчати такі основи музейної справи. Ну, така от задумка на цей гурток. І з вересня у нас був відкритий і музейна кімната, ця наша етнокімната «Спадок», і етнографічно-історичний гурток, який називається «Таємниці історії України».
Чудово, чудово. Світлана Леонідівна, скажіть, будь ласка, що б ви побажали б в кінці нашого ось цього такого інтерв'ю?
А вже закінчується інтерв'ю, так?
Ще?
Да? Закінчується вже інтерв'ю?
Ну, не, їх просто хотілося б, щоб ви щось побажали жителям міста. Жителям міста, жителям України.
<sighs> Побажати, ну, звичайно, миру я хочу побажати. А ще я хочу побажати, щоб жителі всієї нашої України любили нашу Україну, любили країну, де вони народились. А якщо не народились, то живуть зараз. Любили її культуру, любили її мову. Адже без історії, без минулого нема майбутнього. А наше майбутнє, нашої країни, нашого народу, я впевнена, воно буде найкраще.
Дякуємо вам, Світлана Леонідівна.
Тому вчимо історію, не забуваємо за минуле і працюємо на майбутнє.
Так. Так, Світлана Леонідівна, я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Я бажаю, щоб ваша енергія і оце натхнення, з яким ви все робите для цього міста, в якому живете, у вас ніколи не вичерпалося. Дякую вам.
Ну, будемо сподіватися, що так воно і буде.